Якщо ви любите такі історії, від яких аж мурашки по спині, то готуйтеся, бо зараз розкажу щось справді моторошне. Працював я якось нічним сторожем. У старій школі, такій сільській, там було так тихо, холодно, і от щось не те, знаєте, таке відчуття дивне. Десь о третій ночі чую, хтось по коридору біжить. Такі, знаєте, дрібненькі кроки, туп-туп-туп. А там же ж нікого не мало бути взагалі. Я бігом за ліхтарик і в коридор. Коридори темні-темні, тільки з кабінету малювання, ну, де діти малюють, таке світло ледь-ледь блимає. Заходжу, а там на дошці крейдою написано «Я не пішов додому». Я так обертаюсь, а там стоїть хлопчик, і очі в нього, уявіть собі, синім світяться. Я як рвонув звідти, бігом до своєї будки. Дивлюсь на камери, а той хлопчик. Він у кожному коридорі. Уявляєте? От з того самого часу я після третьої ночі зі своєї будки ні кроку. І вам, чесно кажучи, не раджу.